Обов'язково пам'ятаємо про те, що коли наступає ось така фізіологічні зміни загалом в організмі, може знижуватися і лібідо. І такі жінки обов'язково будуть скаржитись на те, що ну какой-то не ок сексуальна жизнь. Естроген так працює, він знижується в своїй кількості. То теж тут може прийти на допомогу естетична маніпуляція, введення щільного філера в конкретні точки, які під час статевого акту додатково будуть стимулювати ті зони, які однозначно покращать ваші відчуття під час статевого акту. Окрім того, що ми вводимо гіалуронову кислоту в конкретні точки, які можуть покращити сам процес статевого акту, ми ще можемо і змінити стан малих статевих губ і великих статевих губ. Якщо, наприклад, візуально вам це не подобається, ви бачите, що є гіпертрофія, або, можливо, коли є гіпертрофія малих статевих губ, губи настільки гіпертрофовані, що у вас вже починається в цій зоні дискомфорт, мацерація, коли йде контакт із нижньою білизною, теж можуть вас турбувати дискомфортні відчуття. Це говорить про те, що є гіпертрофія малих статевих губ. Ваш лікар-гінеколог під час огляду обов'язково це побачить. Якщо вас це турбує, теж може прийти на допомогу естетична гінекологія.